30 липня у Лозовій у депутатському сквері провели акцію до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми. Організували акцію управління праці та соціального захисту населення. У ній взяли участь Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служба у справах дітей, поліція, центр пробації, рада старшокласників та інші установи, які займаються цим питанням. Тетяна Карпенко, начальник відділу координації соціальної роботи управління праці та соцзахисту населення, розповіла, як в Україні, так і по області зареєстровано багато випадків торгівлі людьми.
Станом на 1 червня 2021 року, починаючи з 2015 року, 104 вже по Харківській області підтверджено статусом осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Самий менший відсоток – це три таких у нас трудова експлуатація, це 80% яких може бути, так. Потім у нас це сексуальна експлуатація і жебракування. Це три таких, сказати, можна модних у нас причини від торгівлі людьми. Так? Також у нас ще сурогатне материнство появилося, продажа органів. Так що ось така проблема дійсно, що і це все біля нас. Наші громадяни, мабуть, думають, що це торгівля людьми, це десь африканські страни, але це у нас рядом ця проблема ходить, яку це дійсно соціальна така проблема.
Також фахівчиня зазначила, що великою проблемою є дитяче жебракування. На сьогоднішній день відкрито дві кримінальні справи щодо жебракування дітей. Тому цією акцією вирішили підвищити обізнаність громадян щодо такої соціальної проблеми, як торгівля людьми, зазначила Тетяна Карпенко.
Можете звертатися до управління праці, 11-12 кабінет, також телефон 5-16-50, номер гарячої лінії, якщо хтось, знаєте, та що я піду, може вас близькі, так от родичі, може бути, знайомі попали в таку ситуацію або думають збиратися, да, за кордон. Легше бути обізнаним, чим потрапити в таку пастку.
Були розвішані інформаційні плакати, перехожим роздавали інформаційні листівки та повітряні кульки. У листівках вказана інформація, де і як можна отримати допомогу, і написані номери гарячих ліній, за якими можна звернутися, якщо, наприклад, людина потрапила за кордон і за якихось причин у неї відсутній паспорт, або десь залишила, або вкрали, або, можливо, віддала роботодавцю. У якій би точці світу ви не знаходилися, при виникненні проблем можна звертатися за номером Національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми 527.